Мобілізація в Україні. Чому Т Ц К влаштовують облави на вулицях? Розбиралися, чому військовим доводиться вручати повістки чоловікам на вулицях та чи означає це, що відразу заберуть на фронт. До військкоматів зараз йде добровільно дуже мало чоловіків. В Україні тривають загальна мобілізація та воєнний стан. Для поповнення резервів армії Т Ц К змушені роздавати повістки на вулицях. Це відбувається тому, що добровільно до військкоматів приходить двадцять відсотків військовозобов'язаних чоловіків, розповів керівник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Тищенко, пише Leopolis News. За його словами, на жаль, без роздачі повісток на вулицях наразі не можна обійтися, бо до військкоматів за своєю волею вже приходить дуже мало чоловіків. Добровільно до військкоматів приходить десь близько двадцять відсотків, половина з яких контрактники, від планового завдання, яке ми повинні виконати. Якщо не буде цих розшуків, відправки для уточнення даних, то мобілізація може бути під загрозою, розповів урядовець. Він зазначив, що прихід до Т Ц К – це не автоматичне відправлення до армії. Українцям треба розуміти, що це ціла низка процедур, а також медичний огляд. І ті, хто мають законні підстави, за станом здоров'я чи іншими причинами не бути мобілізованими, точно не потраплять до армії. Тищенко розповів, що бувають випадки, коли військовозобов'язані чоловіки просто бояться йти до військкомату. Буває, що вручають людині повістку на вулиці, вона приходить до Т Ц К, а виявляється, у неї троє дітей чи інвалідність. Запитуєш, чому не прийшли і не оновили дані, а у відповідь «я боюся». Інвалідність, як і сімейні обставини – це повне право на відстрочку, нагадав керівник Львівського Т Ц К. Які спеціальності потрібні в армії? Тищенко уточнив, що зараз є потреба у всіх військових спеціальностях: піхота, танкісти, артилеристи, льотчики, десантники. Кожен навчальний центр має власну специфіку. Залежно від спеціальності, направляють людей до відповідних навчальних центрів. Хто підлягатиме бронюванню з першого серпня? Як розповідав раніше сайт про гроші, отримати відстрочку у вигляді бронювання можуть військовозобов'язані особи, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, якщо це необхідно для забезпечення їх функціонування. На підприємствах, в установах та організаціях, яким встановлені мобілізаційні завдання, замовлення, якщо це необхідно для їх виконання. На підприємствах, в установах та організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт та послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Се У, інших військових формувань. На підприємствах, в установах та організаціях, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
На підприємствах, які співпрацюють з Мінекономіки, підтримують або супроводжують інвестиційні проєкти, а також надають підтримку підприємствам, чиє припинення діяльності може призвести до проблем в економіці. Також в Україні набули чинності зміни, які передбачають, що у разі відповідності трьом або більше критеріям підприємства ветеринарної медицини, державні підприємства пробірного контролю тощо можуть визнати критично важливими. У такому разі працівники цих підприємств зможуть розраховувати на отримання відстрочки від призову.